Дивіться, який прикол. Якраз той самий випадок. І от, щойно побачив, куля, напевно, десь 19 століття, просто залипла. Залипла в канаві. Мої вітання, друзі. Як завжди, цікаві знахідки, досвід, удача, DEUS 2 і гідна інформація у цьому відео. Розкажу, як шукати хороші місця, як шукати монети в лісі. Тому дивіться це відео до кінця, як завжди, буде цікаво. Поїхали! Тільки що зацепив дуже хороший сигнал. І ось така штучка випала прямо під дубом. Що таке, не знаю, але якийсь жовтуватий метал, чи позолота, чи щось нагадує на те, але так била, так била добре. Ну, що тільки не зустрічається, знову ж таки, якщо знаєте, від чого ця штукенція, то пишіть, буде цікаво почути. Є такий важливий нюанс, друзі, в пошуці. Якщо ви щось знаходите в ямці, обов'язково потім її перевіряйте. От щойно я вам показував якусь кришечку жовтого металу маленьку. І я вже хотів іти, але потім згадав, треба ж яму перевіряти кожен раз. Я це роблю. Ну, в 90% випадків я завжди перевіряю. А може там щось залишилося. 90 сигнал. Я вже так краєм ока помітив, що там. Зараз вам покажу. Будемо разом дивитися, там щось цікаве. Дивіться, який прикол. Що воно і на що воно схоже. Я вже думав, що це якесь кільце. Кільце на палець, але щось воно не схоже на те. Чи воно, не розумію. Ніби і якась каблучка, але тут, може, тут щось вставлялося, якийсь камінчик. Жовтуватий метал, але видно, що це ніби позолота була. Щось таке. І тут, напевно, випав камінчик. Я не знаю, на що воно схоже. Можливо, кільце, але ну, воно якесь таке незграбне. Навіть на біжутерію не тяне і дуже легеньке. Я вже думав, що щось таке дійсно хороше, жовтий метал, а може золото. Отак, під дубом. Але ямку завжди треба перевіряти. Може ще залишитись щось цікаве. Я зараз ще раз перевірю.
І знову йде якийсь сигнал, на цей раз вже такий не дуже хороший, ніби шкрябає в чорне залізо. Але я зараз перевірю, якщо щось цікаве, обов'язково вам покажу. І ще щось знову схоже на кільце, але саме цікавіше, що воно било ніби чорним, шкрябало. Якась незрозуміла біжутерія. Що за... Я перший раз таке зустрічаю, воно навіть на біжутерію не тяне. Ну це щось як дешеве, дешманське якесь кільце. Ще одне. Хто? Який просто неприємніший звук це все видає. Я так розумію, це схрон дешевих прикрас. Ну що воно таке? Подивіться, хто таке міг носити? Хіба що якісь діти? Ну таке тонесеньке. Добре, кидаю в кишеню. Зараз ще раз подивлюся, щоб вже знати. Я так розумію, золота тут не буде. Ні, ще йдуть якісь сигнали, але я, напевно, це все вже не буду розкопувати. Яму закладаю і йду далі. Тим більше, дивіться, тут хтось нарив вже до мене. Не закопують ямки, от як їх назвати. А містечко дуже таке класне. Такі дуби тут ростуть, тихо і досить комфортно шукати, тому що немає ніякої трави. Ще пару слів маю сказати вам про такі місця. Оці яри. Це яром не назвеш, це якісь впадини такі. На початку лісів вони зустрічаються. Ось там вже ліс закінчується. Можливо, це якась траншея для того, щоб від пожежі ліс захищати. Може, з війни якісь окопи. Не зрозуміло, що це таке. Ну, явно воно рукотворне. Факт того, що от в таких місцях, я вже не раз говорив, що також знаходяться цікаві речі. Особливо багато скарбів. Люди, коли в критичні якісь моменти бігли отако паралельно лісу, забігалося і тут на швидкоруч щось закопувалося. Тому багато кладів знаходять от в таких місцях, що на початку лісу. Я про це вже говорив. Я також в свій час знайшов в такому місті кошель непоганий, розсипуху монеток. Тому зараз я ще і тут пройдуся.
Заліз я в ту траншею, там все засипано гільзами з ППШ. Тут яма на ямі, при тому не закопані. Отако би зустрів, дав би по горбу лопатою за таке. Але погляньте, який ще сигнал зловив, просто здуріти можна. Я так колись на такий сигнал рубль колись знайшов Катькин. Ось що воно таке. Я так думаю, що це від палатки часів Першої світової вставка. Ну але б'є воно такою просто мега великою, хорошою, чистою монетою. І я не знаю, що вони тут шукали, ті, хто не позакопував ті ями. Але ну, просто люди настільки безтолкові бувають, мало того, що ями не закопують, ще й пропускають ось такі просто дикі кольорові сигнали. Правильно кажуть, що вибитих місць не буває. Якщо є ось такі сигнали і такі речі попадаються, тут ще що завгодно можна знайти. Вийшов з лісу, попав на таку прикольну місцину. Погляньте, що тут тільки не росте. Надзвичайно красиво, тихо, десь пташки цвірінькають. Там які краєвиди, ще якийсь ліс, зарослі. Ну, просто вирішив змінити обстановку, в мене деколи таке буває. І тут ловлю просто шалений сигнал. Такий, як той самий рубль, який я розказував. Цицька, як оце називають, це від взривателя, від шрапнельника, снаряда часів Першої світової. Знову ж таки, часто вони зустрічаються, б'ють просто дико. І щоб ви розуміли, як я це все викопую, дивіться, я роблю акуратний такий відріз з чотирьох боків. Ось. Трава, дерн знімається. Далі я це все закидаю, щоб навіть не було видно, що тут щось робилося. Не пошкоджуючи ту саму траву, я просто закладаю назад дерн і втоптую. Все. Навіть не видно, що тут щось робилося. Через тиждень-два це все заростає і ніякого сліду немає. А ось цю приблуду я, звичайно, з собою не забираю. Десь скину на утилізацію, тому що речі з війни мене зовсім ніяк не цікавлять, ні в якому вигляді.
Ну і їдемо далі. Пройшовся по траві, зрозуміло, що там ловити немає що. Це чудом я зловив той глибокий кольоровий сигнал того взривателя. По такому ходити з травою по пояс немає ніякого сенсу. Виходжу далі, бачу дорогу. 3 дня йшов дощ, вода понаробляла ось такі канавки, і я дуже часто в них знаходжу монети, різні якісь згуби. Ну от, наприклад, алюмінієвий дротик, він просто лежить на поверхні. Вода в канавках може залишити багато цікавого. Я не раз про це говорив, що в таких місцях можна шукати просто без металошукача. Я зараз буду йти по дорозі пару сот метрів, потім назад повернуся в ліс. Але я вже розказував, що ще з самого дитинства я шукав по таких канавах після дощу. У нас була така банда хлопчаків 10-річних, і ми знаходили за день деколи більше монет, ніж я зараз знаходжу з другим Деусом, з професійним приладом. Тому ніколи, як кажуть, не збивайте з рахунків ось такий примітивний пошук після дощу, просто по дорогах, по канавах в глухій місцевості можна знайти щось цікаве. Якщо в мене зараз трапиться якась монета, обов'язково вам покажу. Ні, заходжу далі в ліс і шукаю в лісі. В лісі точно має бути щось цікаве ще. Пройшовся пару сот метрів по канаві біля лісу. І що сказати вам маю? Монет немає, на жаль. Ну це само собою зрозуміло, тому що дорогу час від часу досипають зверху шар за шаром. І старих монет тут навряд чи можна зустріти, але в канаві купа гільз, шрапнелі і всього іншого. І от що щойно побачив, куля, напевно, десь 19 століття, просто залипла в канаві. Якщо є такі речі 200-річної давності, то зрозуміло, що і монети можуть бути. Я не раз і навіть в цій канаві знаходив монети, навіть австрійські, польські і все інше. Але я, напевно, буду з цим обстеженням канави закриватися. І побачив таку гарну стежку в ліс. Мені щось захотілося туди зайти. Думаю, що там буде зараз цікавіше, якісь монети по-любому вистріляють, зараз вам щось покажу. Знову лісові хащі і знову хороший монетний сигнал. Але на цей раз це кільце від намету меншого розміру. Ну, знову війна. Але била монетою десь під 80 мідь, дуже хороший має відклик. Монетний. Так, друзі, знайомий сигнал. І на такі звуки я знаходив не раз дещо цікаве. Якраз той самий випадок.
Це у нас шостак, напевно, Яна Казимира. Підлизана пізньосередньовічна монета, десь 1650-х років. І в цьому лісі я їх вже знайшов, ну, добрий десяток в різних станах. Попадаються вони по різних частинах лісу. А сьогодні ось там з дороги я зайшов десь метрів 50. Я ось тут ходжу, тут яма на ямі, зустрів такий участок метрів 30 звідси, там все перекопано, напевно, щось знайшли, але пропустили сьогоднішню мою удачу, отаку монетку під кленом, може його її взагалі підняло корінням. Щось тут було в ті часи Козаччини і Польщі, губилися ці монети, стояли якісь пару хат, можливо, хуторок недалеко звідси. Люди ходили, губили. Ось так вони вистрілюють. Час від часу, рік за роком я ходжу і в ряди годи ось щось та й попадається. Раніше, звичайно, було набагато цікавіше, але зараз моє улюблене. Маємо те, що маємо. Ну, я думаю, що ця монетка ваш лайк має заслужити. Тому не жалійте, тисніть на дзвіночок і вподобайку. Не ображуся, якщо поставите. Їдемо далі, шукаємо щось цікавіше. Так, друзі, зараз коротенько дам відповіді на найпоширеніші серед ваших запитань щодо пошуку в лісі. От часто люди питають, як шукати в лісі, по яких признаках. Я вже багато відповідав у своїх відео, хто не бачив, то дивіться там по плейлистах. Але самі такі загальні відповіді знову. Дивіться, є два варіанти. Шукати або місця, де жили люди в лісі, або ходити біля старих доріг. Обидва, в принципі, підходять для того, щоб ви знайшли якісь монети, щось старе, щось цікаве. Такі ще нюанси. Дивіться, якщо за моєю головою ось такі хащі, там, де пройти дуже важко, це зрозуміло, що там буде дуже багато хороших сигналів. І такі місця, можна сказати, не биті. Якщо ж ходити ось тут, то зрозуміло, що там вже до вас вже пройшли сотні, може тисячі людей, і нічого цікавого тут немає. Все дуже просто. Якщо ви хочете знайти якесь хороше місце, де ніхто не ходив і де будуть хороші знахідки в 2025 році, вам треба залазити ось в такі кущі, непролазні якісь хащі ті самі, які просто не биті. І там ходити дуже важко, але там попадаються хороші монети і велика вірогідність, що до вас там нікого не було. На рахунок хат, які стояли в лісі. Ось тут також все досить так просто. Люди жили в лісі, як правило, там невеличкими хуторами або в середньовіччі, або в пізнє середньовіччя. Якщо ми беремо новий час, це якісь лісники, сторожки, ну, невеликі поселення, тому що в лісі жити проблемно, накладно. Якщо тут і жили люди, вони жили недовший час для того, щоб переховуватися в якісь несприятливі обставини, коли там спалили село, на деякий час вони перебиралися в ліс і жили в землянках, напівземлянках, якихось тимчасових конструкціях. І, чесно кажучи, в моїх краях знахідки в лісі, ну, не дуже такі хороші по монетах, по середньовіччю. Якщо ж є другі території, наприклад, там, де були козацькі хутори, якісь зимівники, паланки, там набагато цікавіше щось можна знайти. Я маю на увазі Галичина, ну вона така біднувата по середньовіччю. Мій регіон саме, там, де я живу. Може, в інших якихось областях ситуація інша. До речі, можете писати про це в коментарях, як у вас з лісовим пошуком, які знахідки і що ви взагалі можете порадити. Я виходжу з того району, де я шукаю. Так от, як правило, місця, де стояли хати, вони досить непогано видніються. Особливо, коли спадає листя, коли мало рослинності в лісі. Це найкраще робити зимою. От ви йдете по схилу і бачите так звані домові ями. Це десь до коліна така впадина в землі. Метрів там 5 на 5, можливо, менші бувають вони, де стояла якась хата років 500 назад. Якщо ви такі місця знаходите, зрозуміло, що біля них треба шукати монети і все щось цікавіше. Але не плутайте такі місця. От за мною, саме за мною, <laughs> чуть не впав в тому всьому, саме за мною знаходиться от типовий бліндаж часів Першої світової. Не плутайте оці домові ями з такими залишками тих самих блінів з війни. Це вже друга зовсім тематика. Тут також можна щось знайти, але це в основному будуть якісь залишки ПСВ Другої світової війни. Ну, кому цікаво, якісь нагороди, жетони також може тут проскакувати. Але туди треба заглиблюватися на метра півтора-два. От в тому бліндажі може щось бути, але на великій глибині. На поверхні ви там майже нічого не знайдете. Ось такі справи. І, як правило, От в лісі дуже часто зустрічаються такі залишки напівземлянок, якихось таких конструкцій, де жили або дуже бідні люди, або тимчасово перебували, так звані бурдеї, які будувалися от там, з чого попало, для того, щоб пересидіти дуже короткий час. Отак люди жили в середньовіччя. А потім, звичайно, переходили на більш сприятливі якісь місця, все-таки біля річки, на відкритій місцевості, десь в складках тих самих рельєфу. Найкраще жити, ніж в лісі, з комарами, з вологістю і всім іншим. Ще от до прикладу покажу місце, умовно кажучи, ось там стояли хати років 500 назад. Або вони могли бути на горбочку, або на схилі. Дуже часто, в більшості випадків, вони знаходилися от саме на схилі. А от внизу є маленьке болотце. Там була вода. Зрозуміло, що якщо ви знаходите місце в лісі, де є якісь хоч натяки на те, що там була вода, або зараз стоїть якась вологість, то зрозуміло, що біля нього могли жити люди. Для того, щоб взагалі знайти воду, багато не треба. От якщо люди жили на цьому горбі, вони спускалися вниз, робили там якусь копанку метрів на 3, можливо і менше, докопались до води і вже мали якусь криницю. Зрозуміло, що якщо є вода, жили люди. Немає води, не жили. Це все тут логічно і просто. Тому відштовхуватись завжди треба від того, чи є вологість, чи є якийсь колодязь, щось, якийсь натяк на те, що там була вода. Якщо ви таке місце знайшли, дочекайтеся до того часу, поки спадає листя, найкраще це грудень, січень. Виїжджаєте і шукаєте навколо цього озерця, ставка, якогось болотця в лісі, місця на кромці, де стояли хати. Ті самі домові ями знаходите, біля них шукаєте монети. Тут все просто. Пройшла година і хороших знахідок не було. Але я вперто хочу знайти щось цікаве, щоб вам показати. І в мене засвистів дуже хороший, дуже хороший сигнал. Чистий 96 на VID. Я, як завжди, краєм ока побачив, що це якийсь круглий кружечок. Показую його вам. Що воно таке? Дивимося разом. Зрозуміло, що мідь можна терти. Австрійська мідь. Моя улюблена в лапках.
Ну що ж тут скажеш? Нічого не видно. Але це, напевно, крейцер, та крейцер Марії Терезії. Видно бюст імператриці. Ну, якщо почистити, тут ще щось буде. Як знаєте, я такі монети вже знаходив сотнями, тому їх не жалію і тру як хочу. Для мене вони особливої цінності не представляють. Якщо не помиляюся, це крейцер Марії Терезії 1774 року. Ось так, крупна мідна монета в глухому-глухому лісі. Намагаюся, так як я вам і розказував, заходити в глухіші місця, в зарослі, де є ще хороші сигнали. Тому як ходити по такому, що я показую перед камерою, то там вже хороших сигналів немає, там вже пробігся табун пошуківців і все, як завжди, вибили. Йду далі. У лісі темному. Телефон вже сідає, сутеніє, а я ще досі ходжу. І в мене глибокий хороший сигнал. Вистрілила ось така пряга. Не знаю, чи є там якесь зображення. Ну, звичайно, це щось з війни, скоріш за все. На ній нічого немає, на жаль. Ні орлів, ніяких символів, нічого. А била просто скажено. Що це за пряга? Я перший раз такі зустрічаю. Тут ніби навіть сліди якогось посріблення. Чи що воно таке? На жаль, люблю піднімати пряги з Першої світової з орлами. Але тут нічого немає, чи її так стисали, вона якась замаленька для царської або австрійської. Ось так, друзі. Ще один глибокий сигнал і в кишеню попадає антураж. Прямую до автомобіля. На сьогодні, напевно, пошуки закінчилися. Швидко починає темніти, холодно і взагалі стає дискомфортно навіть знімати. Тим більше батарея в телефоні також сідає. І багато підписників питають на рахунок Деуса, як тут тримає батарея. Ось погляньте, яка картина. Значить, я проходив години 3,5, може навіть 4. Напевно, 4 немає. І в батареї на металошукачі залишилася одна поділка.
Коли холодно, зараз десь 5 градусів тепла, катушка в Деусі другому розряджається дуже швидко. В морозну погоду, напевно, навіть 8 годин не протримає, на відміну від блоку, який тримає набагато довше. Тому майте на увазі, якщо ви берете такий металошукач, що катушка в ньому сідає в два рази швидше, ніж сам блок. Ось так. Власне, хотілося б, звичайно, і кращого результату сьогодні, але декілька монет є. І в наступний раз я буду шукати щось по Риму. Результат буде набагато цікавіший. Тому не забувайте про підписки. І до зустрічі на каналі. Усім миру та добра.